Підлітковий вік – це виклики і для дитини, і для батьків. А якщо на нього накладається ще і війна, і вимушений переїзд, то труднощів стає в рази більше. Я Олена Міщенко в кабінеті психолога. Поряд зі мною у студії сьогодні психологиня Ганна Валько. Пані Ганно, доброго дня.
Доброго дня.
І ми разом говоритимемо про те, що відчувають підлітки після переїзду, чому вони в собі замикаються, як допомогти своїй дитині, дитині саме підліткового віку, соціалізуватися в нових умовах, адаптуватися в новій реальності, прийняти цю реальність якомога, скажімо так, швидше і з найменшими спротивами, так, і з найкращим ефектом для себе. Пані Ганно, отже, підлітки, так, що вони відчувають після переїзду? Чи вони так реагують на зміну місця проживання вимушену, як дорослі? В сенсі, як мама там, чи як тато?
Ми можемо ділити наших діток на кілька категорій. Є підлітки, які виїжджали вимушено, тобто вони не хотіли покидати своє місце проживання, але батьки так вирішили, все, ми їдемо, тобто без їхньої згоди.
Угу.
А є діти, які спільно з батьками приймали це рішення, а є, які просто походилися, і це була їхня мрія, і вони хочуть. Тобто ми маємо десь таких три категорії. А працюючи по школах Варшави з підлітками, я також спостерігаю такий цікавий феномен. Наші діти, які приїхали в часі вимушеної міграції, фактично всі прожили такий момент психологічного дорослішання. І це можна класифікувати як від 3 до 5 років. Тобто, якщо плюс.
Тобто плюс до того віку, в якому є.
Так, і виходить, ці підлітки, вони починають мислити і функціонувати не на свій вік, тобто не так сприймати реальність. Звідси ми маємо конфлікт віковий і транскультурний, тому що діти, які цього не пережили і живуть відповідно своїм віковим нормам, а приїжджають наші, маючи якісь такі особливості переїзду, вони не розуміють того суспільства і того середовища, в яке потрапляють.
А це добре чи погано? Я маю на увазі не про розуміння, я маю на увазі про раптове дорослішання.
Це не є добре, поясню чому. Тому що тіло ще не сформувалося і не встигло досягнути тих певних норм, які повинні бути. Діти починають прагнути ставати самостійнішими швидше, ніж це можливо, не маючи на це законних прав. Звідси ми вискакуємо в такі різні кризові періоди, як субкультури, Залежність ігрова, залежність від швидкого дофаміну. Це така наша теперішня проблема як для психотерапевтів, психологів. Ми масово з цим зустрічаємося.
Ми зараз говоримо про соцмережі чи про щось інше?
Про все. Тобто про все. Тобто це там, де можна отримати швидкий дофамін. В який спосіб? Переглядання яскравих картинок, гарних картинок, якогось життя так, такого luxury. Так? Тобто для них це от актуально, от вони цього хочуть.
Угу.
Кожен другий з них говорить, що буде блогером, буде виставляти своє життя. Тобто вони починають дублювати чуже життя, проєктувати на свою реальність.
Угу.
А насправді це виглядає так. Тобто по 10-12 годин дитина в телефоні. Нещодавно працюючи в класі, і якщо я не помиляюся, це був вік приблизно 12 років, ми з ними спілкувалися на тему «А хто там?» З другої сторони, так? Тобто про якусь таку безпеку.
Угу.
І проводила, я їх просто запитала, скільки часу ви проводите в телефоні? Давайте виведемо таку шкалу. Ну, то дві людини сказали годину.
Так.
А троє сказали 3. Більшість класу відповіла до 10.
Але, пані Ганно, 10 годин – це якби весь світловий день майже, так?
Так.
Тобто, ви розумієте, 12 годин там, чи 10 годин ніч сну мало би бути, а решта це і навчання має бути, якась фізична активність, а весь цей час іде в телефон.
Так. Мало би бути. Угу. Цього немає. Так, цього немає. І вони це сприймають як норму. Тобто для них це їхнє життя. Тобто оце є те, чого вони хочуть зараз. І ми вже маємо на сьогоднішній день таку проблему на рівні міжнародному, тобто в класифікаторі міжнародному ми вже маємо пункт як ігрова залежність. Тобто ми вже маємо чітко визначений діагноз, з яким треба працювати.
Угу.
І цей діагноз, він передбачає дуже багато різних порушень харчової поведінки, фізичного стану, тобто ментального стану, бо йдуть різні розлади, так? Тобто, ну, коли вони застрягають в телефонах, вони не адаптуються, вони не розуміють, що таке соціум. А пубертат закінчується, так? І у них появляються інтереси до протилежної статі, а вони не вміють комунікувати. І коли вони стикаються з проблемою, що вони не вміють спілкуватися один з одним, так, і проявляти якусь симпатію, а хочеться, вони починають це робити в дуже такий різкий і агресивний спосіб.
Агресивний.
Так? І звідси ми починаємо бачити приналежність до різних субкультур, на що важливо батькам звернути увагу, бо часто батьки приймають то так, ну, як належне, так? Ніби це окей. Хтось починає з цим боротися, а діти навпаки ще більше в це ниряють. Тобто десь якась така відбувається сімейна війна на цьому фоні.
Пані Ганно, дуже багато питань зараз буде.
Угу.
Мабуть, почнемо з залипання в телефоні. Так, це дуже актуально. Я теж знаю там багато цих історій, багато не багато, але знаю історії, коли була вимушена міграція, І мама там от каже, що її дитина, там син 11 років, каже, я не буду тут ні з ким спілкуватися, мені тут нічого ніхто не цікавий, я почекаю тут, поки закінчиться війна, і вернуся до своїх друзів, не чіпай мене, якби все в мене добре, живи своє життя. Що робити? Як реагувати, коли дитина так каже? Перше питання. Чому вона залипає в цьому телефоні? Чи вона намагається уникнути в такий спосіб і заперечити реальність, чи вона просто не має, скажімо так, заповненого часу і простору якимись цікавими заняттями в реальній реальності?
Угу. Насправді все простіше. Це повернення до того, що звичне. Це маленька частина.
Звичне і безпечне?
Звичне, безпечне. Це маленька частинка того, що залишилось вдома.
Угу.
Там можуть бути друзі з України, там можуть бути однокласники, з кимсь раніше спілкувались, так? Тобто там можуть бути, ну, тобто близьке оточення, яке було раніше. І вони втікають це як в зону безпеки.
А де межа між тим, бо я так розумію, цей, скажімо так, острівець безпеки, він все-таки потрібний для людини, для того, щоб в моменті адаптації все-таки легше пройти цей період.
Угу. Угу.
Але де межа між тим, що є рятівним, переходить в деструктивне? Тобто, скільки, ну я розумію, немає норм, так, але як це пильнувати, так, як орієнтуватися в тому, чи це спілкування є добрим і якісним для дитини, так, і сидіння в телефоні там в минулому житті, чи все-таки воно вже заважає людині вийти в світ, в якому вона опинилася?
Я трошки так візьму, зайду зі сторони, щоб дати розуміння цього. Батьки повинні розуміти, що діти – це не їхня власність. І не можна дитині казати, що я буду вирішувати за тебе до 18 років, що тобі добре, а що тобі погано.
Але я твоя мати, ти повинен мене слухатися.
Це так, ну, просто стандартна версія, це всі ж люблять, так?
Але є.
Є це явище. Звідси ми отримуємо такий опір, починається обманювання, починається ховання, починається будь-який спосіб маніпуляції.
Угу.
Тобто на добро воно не йде, така поведінка. Втрачена, скажімо так, правильна комунікація. І от її треба вибудовувати, щоб уникнути цього. Забирати телефони, ну, заберіть зараз у дітей телефон. Не дайте їм рік доступу до інтернету, до телефону. Який рівень інтелектуальної дитини буде на фоні всіх інших?
Та й взагалі, як вона себе почуватиме серед інших?
В дорослого зараз забрати телефон і дати, наприклад, там, ну, оцей, що колись набирали ми на кільце, і от лишить тільки це.
Угу.
Яка ця людина за рік буде? Вона вже, ну, рівнем інтелектуальним буде набагато нижча за рік від свого суспільства і оточення, тому що суспільство іде інформаційна такий бум, так, його треба хапати.
Угу.
І це десь, скажімо так, свого роду розвиток, так, і треба бути в темі. Але якщо ми беремо підлітків і дітей, чому вони там залипають? Так, це безпечна пристань, де можна трошечки собі відійти від оцих всіх проблем, там приємно, там класно, там, ну, там все дуже яскраво.
І оце ж ми отримуємо звідти таке задоволення. Забирати батькам, ну, не можна, бо це викличе опір. Але домовлятися з дітьми завжди можна. Якщо ми знаємо, що грає дитина, а це або шутери, або стратегії, або ще щось, тобто вибрати класифікацію, які ігри грає дитина.
Угу.
Їм назвати ці назви, вони одразу скажуть, що їх цікавить більше. Якщо ми маємо класного стратега, ну то значить, він буде зацікавлений настольними іграми, так? Він буде зацікавлений чимсь, де треба щось подосліджувати, щось познавати. І батьки можуть тоді переключатися на інші види діяльності, або самі пропонувати, або організовувати групу цих підлітків там, з класу, так, його друзі, живих, ті, хто є тут поруч, так, тобто мається на увазі реальних, не тих, хто знаходиться десь там в грі.
Угу.
Пропонувати чи з квіз-кімнату, наприклад, пограти, так? Ну, це ж цікаво. Потім ми маємо що? Послідовність, комунікація жива, зідзвонювання, обговорювання цієї тематики, як це було, і навіть в колі сім'ї вже має сім'я про що порозмовляти. Сімейна традиція. Тобто їмо всі за одним столом в один час.
Угу.
Наприклад, це вечеря, вона спільна вечеря. Якщо нам без телефонів, якщо нам зранку це не вийшло, чи в обід, то ввечері ми можемо це зробити.
Без телефонів.
Так? Ну і комунікацію теж вести якусь цікаву. Тобто не питатися, як там твій день прийшов.
Як там оцінки? А чого двойка?
Вони скажуть, що все добре, все нормально, аби тільки цю тему не піднімати.
Відстали.
Так. Тобто, якщо комунікація цікава, а що би ви хотіли на вихідні? А давайте сплануємо, а як ти думаєш? Навіть того маленького хлопчика чи дівчинки в 5-6 років запитати, а як ти думаєш, наша ота така якась діяльність, куди би ми там пішли, чи не пішли, чи би ми десь поїхали, чи на щось би пішли подивитися, була би нам всім корисно, хочеш ти прийняти в цьому участь? А може, в тебе є свій варіант, щоб дитина запропонувала? Оце, коли ми міняємо цей формат спілкування з дітьми, і діти отримують можливість висловлення своєї думки і бачать, що дорослі їх чують, вони виходять з гаджетів.
Бо відчувають себе в реальності важливими і потрібними, прийнятими.
Так, і ця комунікація стає живою. Вона стає живою, вона стає реальною, вона стає емоційною, тобто і вона дає якийсь результат. Тобто стосунки стають теплішими. Можна більше комунікувати, так? Можна більше проводити часу разом. Звісно, якщо робота не дозволяє цього батькам, то так, є такий дуже хороший метод, який можна використати, щоб знайти цей час. Бо ми, дорослі, маємо дуже багато думок в голові, І ну, я не знаю нікого, хто скаже, я там маю час, коли я не думаю. Такого не існує. І вже і підлітки наші так само функціонують. Вони не знають такого, щоб не було якихось думок в голові.
Угу.
Так? Тобто воно в них є на постійно. От. І якщо дати таку можливість проаналізувати свій тиждень, розділити його на три частини, так, і кожна частинка буде мати два підпункти, все рівно десь знайдеться якесь віконце в тому середині тижня, коли його можна виділити для спілкування з дітьми. Є момент. Батьки опускають спілкування з дітьми по окремості.
Ви говорите про те, що батьки мають спілкуватися окремо зі своїми дітьми, тобто мати час на це, так? Тобто це має бути так, мама поговорила, там провела якусь годину часу з дитиною, там раз в тиждень, наприклад, там тато провів з нею час окремо, так?
А коли батьки беруть за модель спілкування з підлітком тільки гуртом,
Угу.
підліток не відчуває своєї особливості і важливості в сім'ї. Для нього це йде трактування, наче все на загал. Йому це просто не цікаво. Дуже корисно спілкуватися з дитиною в підлітковому віці хоча б півгодини, але окремо тато, щоб був час тата, окремо час мами.
Угу.
Якщо хтось на відстані, ну, то в такий спосіб теж окремо. Тобто, щоб була якась така приватність, так, такий особистий.
Угу. Щоб не було так, мама говорить з татом по телефону, а тут, наприклад, о, то ще й зараз я з донькою поговорю, спитаю, як там твої справи, так?
Угу.
Це не варіант. Тобто тато має окремо подзвонити до доньки.
Окремо, так. Тоді для дитини це показник того, що двоє батьків рівноцінно розподіляють увагу, тому що щось можна сказати мамі, але щось можна й сказати татові, то що мамі не скажеш.
Угу.
Десь можна потримати пораду від тата, так? А десь, ну, більш важливіша буде порада мами. Тобто це дуже важлива така ідентифікація для підлітків. Саме в цьому віці, по завершенню пубертатного періоду, хоча це не завершення, це його десь так, я би сказала, більше така активна середина, так, яка вже спадає на рівні гормонального функціонування, але продовжується ще в плані дозрівання. Так. І саме в цьому періоді вони починають себе ідентифікувати, а хто я, так, а чого я хочу, а що для мене важливо.
Угу.
І коли все на загал, вони губляться. І, звісно, вони підуть в гаджети, бо там все зрозуміло. Там є ті, хто тебе розуміють, ті, з ким тобі приємно, ті скажуть, чувак, ти крутий, чи там ти супер бомба виглядаєш, ти сьогодні класно накрасилася, і ми тут маємо вистріл, наприклад, там різних оцих косплеїв і так далі, щось такого, ну, що нереальне в цьому світі.
Угу.
Вони ниряють в це, тому що вони там отримують якесь визнання. А це визнання має йти з правильної побудови сімейної моделі. Так? Ієрархія в сім'ї, вона має бути прикладовою, але не жертовною.
Має бути, але не завжди так є.
Не завжди так є, але в часі сьогоднішнього інформаційного буму кожен, якщо навіть поставить питання в Гуглі, він знайде цю відповідь.
Угу.
А якщо не може, то завжди можна орієнтуватися на спеціаліста, який веде по тих питаннях, так? Порекомендує навіть подосліджувати якусь книгу, чи методики по самодослідженню, чи щось по рекомендації з дитини, яке буде екологічне в плані виховання, не травматичне.
А от батьки, українські батьки, які живуть в Польщі, вони до кого можуть звертатися за допомогою для того, щоб зрозуміти, що відбувається з їхньою дитиною, як вона адаптовується там в класі, не адаптовується? Чи є шкільні психологи, наприклад, ви кажете, працюєте в школах у Варшаві. Батьки мають безпосередній, скажімо так, доступ до вас як спеціаліста?
Так, мають. Чи можу я пояснити, як я працюю, так?
Так, як це відбувається?
Вже третій рік я працюю зі стоваришенням польським. Воно називається Stowarzyszenie na Rzecz Rozwoju ku Zmianom в проєкті «Мобільний психолог».
Угу.
Бюро едукації отримує звернення від шкіл, де потрібна допомога україномовного спеціаліста, тому що ми маємо мовний бар'єр. І польські спеціалісти, ну, які б вони не були, чи дитина би вже навіть не вивчила за ці 3 роки мову, все рівно є оцей бар'єр пояснити свій внутрішній стан.
Так.
Коли ми приходимо в школу, бо у нас є кілька спеціалістів на цілу Варшаву, то ми починаємо працювати з цими дітьми. Інколи це може бути запит на цілий клас, інколи це може бути індивідуальна робота. І навіть може бути так, що батьки самі подають звернення до шкільних спеціалістів. В кожній школі є педагог і психолог, які займаються цими питаннями. Тобто питання будь-якого конфлікту вирішує педагог і психолог школи. Дана структура також відповідає за те, що має приналежність до певної психолого-педагогічної порадні, де теж є спеціалісти, психологи, психотерапевти, які перенаправляють на різні дослідження, так, тобто на аналіз, чи дитина добре собі радить педагогічно, який рівень інтелектуальний, чи, можливо, психологічно потрібно зробити тестування, або виявити, чи немає в дитини якихось розладів, чи аутистичного спектру, так, чи РДУГ, тобто ну, різні, різні такі нейроатиповості, які можна виявити. Після цього діти отримують певні висновки з порадень і їх відправляють до школи. Вже школа, маючи це підтвердження, може надавати дітям відповідну підтримку. Тоді таким дітям стає легше, бо навантаження навчальне, воно спадає.
Угу.
Коли ми зустрічаємося з батьками і з дітьми в школі, тобто ми одразу бачимо, так, а де є проблема? Чи це рівень сім'ї, чи це є рівень фізіологічної дитини, ну от вона така і по-іншому вона не може. Чи ми маємо булінг, чи ми маємо конфлікт. Тобто то залежить, яка ситуація, так? Якщо це те, що може вирішити психолог, звісно, ми надаємо таку підтримку і працюємо в цьому напрямку.
Але якщо це є щось неможливим, так, ну, то вже тоді передається до спеціалістів школи, їм бодай є можливість пояснити, в чому справа, так, і дати якийсь інструмент батькам пояснити, як же ж тут це все функціонує, що їм робити в цій ситуації.
Угу.
Ну, прийшлося адаптовуватися і ставати таким універсальним бійцем на цій ниві, щоб мати відповідь на всі питання, бо питань насправді є багато, які необхідні нашим людям в цій країні.
За даними Центру економічної стратегії, з України виїхало від 2022 року понад мільйон дітей, і третина з них – це саме діти-підлітки, так? Тобто підліткового віку. Пані Ганно, скільки часу в середньому, плюс-мінус, я розумію, кожна людина індивідуальна, але треба для людини там 13-15 років, наприклад, для того, щоб адаптуватися в новому середовищі, на новому місці, так, щоб відчути себе прийнятим, нормально, знову знайти якісь собі там плани, які будуєш, так, і нові інтереси, захоплення.
Я би сказала, що це не залежить від суспільства і від середовища. Це залежить від безпосередньо індивідуума. Тобто, якщо ми закриваємо потреби тіла, потреби сенсів, потреби духовності, цілі і потреби контактів, балансну модель, тоді є можливість віднайти ту правильну мотивацію, знайти ціль і будувати маленькі шляхи, як туди доходити.
Угу.
Якщо в дитини не закрито щось, тобто, ну, наприклад, ми не маємо цілі. Дитина сюди приїхала.
Або втрачені сенси, так, що часто трапляється після переїзду.
Так, хочу назад. Тобто дитина завмирає, і це не пробуджується. То треба піднімати просто оці всі моделі і з ними працювати, щоб дитина віднаходила все-таки ті компоненти, які їй необхідні для того, щоб рухатися далі. І тоді ця інтеграція буде правильна, тоді дитина адаптується. Бо все решта можна називати спокійно розладами адаптації, з якими треба дуже, скажімо так, працювати доточно, професійно. Це, ну, батькам важко з цим порадити насправді.
А як реагувати, коли дитина злиться на батьків за те, що вони переїхали, так? Якщо вона каже, я цього не хотів, чого ви мене сюди привезли взагалі?
Батькам потрібно говорити правду.
Бо ми переживаємо, боїмось за твоє майбутнє, бо ми боїмось за наше життя?
Та я за себе боюсь, я за сім'ю нашу боюсь. Так? Дітям треба говорити правду. І неважливо, яка це правда. Чи це правда про втрату близького, що це може бути найболісніше для дитини, це треба теж пояснювати.
Угу.
Чи це правда про те, чому ми тут, як ми виїжджали, чого я боюсь, А може, я банально боюся вибухів, і я розумію, що в мене в моменті стане серце, і я не витримаю. Я доросла жінка чи чоловік, я от просто не витримаю фізично. Ми зараз маємо цей феномен в Україні, так? Ну, феномен, це не феномен, це травматичні події, і вони ні для кого не є приємними.
Ну так.
Але скільки чоловіків зараз молодого віку вмирають від інфарктів? Чи заснув і не проснувся? Ну, бо вони в стресі. І це не завжди бійці, так? З бійцями то окрема історія. Але і з цивільним населенням ми маємо дуже, ну, таку, скажімо, сумну картину. Як жінки, так і чоловіки. Ну, зараз, коли в мене є також іще по іншому проєкті від фундації «Опора і поле», де я є клінічним психологом, ми працюємо з особами в різних хостелах, то ми бачимо, так, які люди приїжджають. Тобто вони вже мають чітку інвалідність на фоні того, що вона набулася від наслідків переживання травматики війни. Тобто люди приїжджають, у яких віднімають ноги, руки, онко, запускаються усі негативні процеси в організмі. І от цим батькам треба пояснювати, я просто боялася вмерти, я дійсно боюсь, у мене немає сили витримувати.
А я не боюсь. От дитина каже, а я не боявся, то чого я повинен з тобою їхати?
Ну тоді
Я хочу лишатися в Україні, так як мої друзі.
досить є часто такі ситуації, що цього підлітка не було з ким залишити, так? І тоді батьки мають аргумент, так, я не мав тебе з ким залишити, я хвилююсь за твоє життя.
Угу.
Ну, бо твоє життя є для мене цінне. Якби з тобою щось трапилось, ну, я не знаю, як би я собі це простив, так? Ну, бо зазвичай всі з більшості сюди виїжджали в такому форматі.
Угу.
Якщо хтось там є, а підліток, ну, просто все робить на ні, інколи найкраща порада відпустити. Дати можливість повернутися. Ну, бо так є часом, діти хочуть вернутися назад, і за 3 роки вони, ну, просто ніяк. Там вони бачать майбутнє, там вони знають, куди вони поступлять. Вони тягнуть онлайн-школу і витягують нормально на хороші оцінки. Варто тоді дати цій дитині вернутися. Ну, я так вважаю. Це тоді не буде травматично і залишиться повага і хороші стосунки.
Навіть попри те, що нам може здаватися, що це неправильний крок.
Навіть попри те, ми повинні розуміти, що діти – це не наша власність. Діти – це вже особи, які підуть в цей світ рано чи пізно будувати свою сімейну модель, свою сім'ю.
Підліток – це людина.
І це люди, так, це окремі люди. Вони не є під копірку зроблені нас і не є нашою копією. Ми не маємо права переносити і проєктувати на них свої якісь мрії, які в нас не збулися. Вони мають своє бачення майбутнього. Вони є іншим поколінням, вони є розумним поколінням. Це покоління вміє програвати і починати знову. Це чого варто всім повчитися <laughs> насправді, бо часто люди цього не вміють. Їх треба цінувати за те, які вони є сьогодні. І вони є теж дуже досить розумними.
Переїзд для підлітка – це не лише нове місце, а й страх, неспокій і багато інших викликів. Але пройти цей шлях адаптації можливо, якщо мати поряд батьків, які люблять, підтримують і цінують. Ганна Валько, психологиня, була сьогодні гостею кабінету психолога. Пані Ганно, дякую вам дуже за цю розмову.
Дякую вам.
Я, Олена Міщенко, прощаюся з вами, але побачимося вже за тиждень у суботу опівдні на каналі Слава ТІВІ. Бережіть себе і своїх дітей.